Семеро спортсменів з Мукачева, які стали переможцями чемпіонатів України, Європи та світу, отримають грошові винагороди. Переможці офіційних чемпіонатів України отримують по двадцять тисяч гривень, чемпіонатів Європи – по п'ятдесят тисяч, а офіційних чемпіонатів світу – по сто тисяч гривень.
Зокрема, з бойових мистецтв комбат самозахист ІСО, це Корольов Дмитро та Дешко Артем, а також із класичного пауерліфтингу. Переможницями чемпіонату України стали Аксьонкіна Марія та Сіромолот Артем. Крім того, двоє переможців чемпіонатів Європи із комбат самозахисту ІСО, це легкий контакт, це Котубей Олександр та Швайка Юрій, а також Мельничок Олександр, це вчитель наш шістнадцятої школи, який став переможцем чемпіонату світу з хортингу серед дорослих спортсменів у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів.
Майже дев'ятсот тисяч на лікування важких недуг отримують сорок сім жителів Мукачівської громади. Гроші виділяють у рамках програми додаткового соціально-медичного захисту населення.
Розмір допомоги становить вісімсот дев'яносто шість тисяч гривень. Допомога буде надана сорок сім громадянам. Це мова йде про часткове відшкодування на лікування та допомога на депутатські клопотання, де вони просять вирішити складні життєві проблеми мешканців Мукачева.
одинадцять дітей отримали статус постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Це діти віком від п'яти до тринадцяти років з Харкова, Краматорська, Бахмута, Запоріжжя, Херсону та Херсонської області. Статус дітям надали на підставі заяв внутрішньо переміщених осіб. Зараз вони проживають на території Мукачівської громади.
Дітей з числа внутрішньо переміщених осіб отримують статус дітей, які постраждали внаслідок війни.
Окрім того, рішенням виконкому дев'ять людей взяли на облік внутрішньо переміщених осіб, які потребують надання житлового приміщення для тимчасового проживання.